Сьогодні втретє мені випала можливість бути експерткою з вивчення досвіду учасниці сертифікації вчительки української мови та літератури з одного з регіонів України. І хотіла поділитися з вами своїми інсайтами. Отож, щодо самопрезентації. Самопрезентація, яка триває максимум двадцять хвилин, має охопити дійсно чотири такі аспекти. Це я вчитель, моя участь в організації україномовного середовища в закладі освіти, я учні, батьки і мої досягнення в професійній діяльності. Дуже важливо, щоб саме ці структурні елементи були розкриті в вашій самопрезентації. Уже я проводила два окремі вебінари, воркшопи щодо підготовки до сертифікації, про це все детально розказувала, але зверніть увагу на вашу презентацію, щоб ці рубрики були виділені, щоб не було забагато тексту, щоб були дотримані принципи освітнього дизайну під час створення презентації. І в цій презентації у вас є можливість показати себе як експерта з певного питання, всі свої сильні сторони. Далі, щодо проведення занять. Вам потрібно показати два заняття відповідно до розкладу, відповідно до календарного плану. В жодному випадку без репетицій, інакше це може бути запорукою того, що просто результати сертифікації будуть скасовані і ви вже втратите можливість проходити сертифікацію. Отож, яка б там вам тема не випала, складна, проста, але ви маєте готувати відповідно до плану. Заняття має бути побудоване в звичайно цікавій формі, не має бути одноманітних якихось видів діяльності. Подбайте про те, щоб була наочність, якщо це навчання офлайн, не лише презентація. Постійно чергуйте різні види діяльності, щоб діти не сиділи на місці. Не забудьте обов'язково про руханку. І взагалі має бути урок такий емоційний, насичений, як би ви себе не почували, але ви маєте активізувати навчальну діяльність учнів та учениць і формувати в них віру в успіх. Ну, це такі мої побажання. Ви, звичайно, використовуйте цифрові ресурси, не забудьте про штучний інтелект, бо про це обов'язково вас запитають. Так, далі. Щодо самоаналізу, самоаналіз уроку – це десять хвилин, до десяти хвилин, можливо, ви швидше проаналізуєте. Нагадую, що цього року самі експерти визначають, який саме урок потрібно проаналізувати. Тобто, поки у вас буде перерва, вам варто підготувати два таких аналізи. Заздалегідь рекомендувала б вам підготувати шаблони таких схем для аналізу уроку. На своєму вебінарі я вам показувала таку схему і в телеграм-каналі публікувала.
За якою схемою аналізувати урок. Але, якщо коротко, на що звернути увагу? Тобто, коли ви аналізуєте свій урок, не потрібно знову переказувати, що там було. Ми, як експерти, були присутні на цьому уроці, собі нотували, що там було, а ваше завдання проаналізувати, що вам вдалося, на що потрібно звернути увагу. Звичайно, треба сказати, який це тип уроку, які форми, методи, прийоми навчання, виховання, розвитку були використані. Все абсолютно, що потрібно, як враховувались вікові особливості, які, ну, взагалі, як створювалася ситуація успіху, які методи, прийоми формувального оцінювання використовувалися. Ну, навіть всього не перелічу, бо там треба звернути увагу на все, а не забудьте обов'язково про компетентності, які компетентності ви розвивали. Не треба казати, що ви всі. На уроці зверніть увагу на якісь ключові компетентності, але це все залежить від того, як ви побудували урок. До речі, урок, якщо це урок української мови, зробіть обов'язково, щоб він був на певну якусь тему. Має бути чітко прослідковуватися ця соціокультурна тема. Наприклад, там турбота про тварин, або догляд за собою, або заняття спортом. Але якщо ви обираєте цю тему, то це має простежуватись абсолютно в усіх завданнях, а не в одному. Звичайно, на, на половині уроку не забудьте про руханку, про це я вже казала. Може це бути руханка для очей, яка завгодно, музична руханка, танцювальна руханка. Так, щодо самоаналізу, отже, ви маєте сказати не тільки те, що вам вдалося, а й на що звернути увагу. Але ну, якщо ви скажете, що вважаю, що недоліків не було, ми не говоримо недоліки, так, а зони росту, так, на що потрібно звернути увагу в майбутньому, щоб урок став ще кращим. Далі, щодо інтерв'ю. Так, уже наступний елемент – це інтерв'ю, він займає шістдесят хвилин, і ці шістдесят хвилин ви маєте відповісти на запитання двох експертів, експерток. Яке завдання експертів в цей момент? Не завалити вас, а якраз уже до цього моменту, бо є до цього моменту була така пауза, так, зазвичай між уроками, після самоаналізу, є якась перерва, і в цей час є можливість виставити оцінки відповідно до того, що ми вже побачили, і ми бачимо, за якими показниками, критеріями ми не можемо ще поставити оцінку, тому що це ми не побачили. І наше завдання уточнити, запитати, дізнатися. До речі, коли ви готуєтеся до сертифікації, от існує аж п'ятнадцять професійних компетентностей, от вам їх треба детально вивчити, що ж туди входить.
От їх п'ятнадцять, і от за кожну, за кожну компетентність ставиться бал від одного до п'яти. І він ще там поділяється на кілька пунктів, так, оцих показників, критеріїв, так, їх аж двадцять п'ять. Отже, мовно-комунікативна компетентність, предметно-методична, інформаційно-цифрова, психологічна, емоційно-етична, компетентність педагогічного партнерства, інклюзивна, здоров'язбережувальна, проєктувальна, прогностична, організаційна, оцінювальна, аналітична, інноваційна, здатність навчатися впродовж життя і рефлексивна компетентність. Оце за всіма цими компетентностями ми виставляємо оцінки. Наголошую, що, ну, бали, так? Наголошую, що ми ще й за е, критеріями виставляємо, оці двадцять п'ять, але там підсумовується і створюється потім така, ну, навіть діаграма на одному, на одній з сторінок у форматі Excel, де показано, які, як розвинені оці компетентності. Тому розумієте, якщо ви десь щось не продемонстрували, або десь не відповіли на запитання під час інтерв'ю, як, наприклад, надати медичну допомогу в тій чи іншій ситуації, або як працювати з дітьми з особливими потребами, навіть якщо у вас у класі таких дітей нема, але ви повинні це знати. Або, наприклад, про використання штучного інтелекту. Ну, але ж якщо не використовуєте, то, ну, це теж відповідь, але є такий показник, так, там, де про цифрову компетентність. І там ще інноваційна компетентність, і є інформаційно-цифрова компетентність. Тому, звичайно, це все буде враховано під час інтерв'ю, так і під час виставлення оцінок. Звичайно, дуже складно як експертці, двом експертам і технічному координатору, організаторам ціл впродовж дня так, здійснювати оцінювання учасника сертифікації, учасниці, особливо якщо з цієї сторони були певні технічні моменти, але дуже важливо це все витримати. Звичайно, я дуже переживала, як і минулий раз, і позаминулий, дуже переживала за учасницю сертифікації і з побажаннями, щоб тільки все вийшло якнайкраще. І все вийшло якнайкраще, учасниця отримала свої бали, поки що ми пороговий бал не знаємо, це буде відомо тільки в грудні, коли визначать цей пороговий бал, але орієнтовно минулого року пороговий бал був сто дев'ять, тому якщо у вас нижче, можливо, вже варто хвилюватися, а може й не потрібно. Буде видно в грудні, який буде пороговий бал, чи склали ви сертифікацію, чи ні. А поки у вас ще є час і ви готуєтесь до сертифікації на наступний рік, звичайно, вже починайте готуватися зараз, а не відкладайте це на останній місяць, чи на останній тиждень, чи на останній день.
І якщо, наприклад, ви захочете так ефективно підготуватись до сертифікації, то не забудьте так про те, що в школі успіху є розроблений курс з підготовки до сертифікації. Звертайтеся, навчання цікаве, змістовне та результативне. Буду вдячна за підписку та вподобайку. Бувайте!